35 років розвитку ММЗ, індустріальний флагман Придністров'я, відзначає ювілей. Контроль посилюється. У недобросовісних постачальників медпрепаратів відбиратимуть ліцензії. Робочий день, їжа як вдома і форма, яка дихає. Наша армія – перезавантаження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 35 років історії та розвитку. Індустріальний флагман Придністров'я, Молдавський металургійний завод, відзначає сьогодні день народження. Першу сталь, отриману в аграрній республіці, тоді назвали молдавським дивом. А подивитись на відкриття такого унікального підприємства приїхали гості зі всього Радянського Союзу. Молдавський металургійний був одним з трьох заводів, побудованих в СРСР всередині 80-х років.
Цифра 35 висотою 12 поверхів. Таке освічення у любові до заводу металурги написали освітленими вікнами. Їх було видно по всій нічній Рибниці. До свята змінився і сам фасад заводу, але це ще не все.
На следующей неделе подпишу.
Наступного тижня підпишу наказ про підготовку комісії і групи людей, які будуть займатися облаштуванням парку перед заводоуправлінням. Ми його хочемо облагородити малими конструкціями, але це сюрприз. Це нас чекає в майбутньому.
За 35 років завод долав чимало труднощів, але головна сталева опора ММЗ – це його колектив. Сьогодні металургам вручили заслужені нагороди. Медаль за трудову доблесть отримав Василь Царан. На ММЗ працює з моменту запуску заводу.
Работаю с 85 года.
Працюю з 85-го року і з тих пір працюю на одній і тій же роботі. І діти мої теж, і один, і другий. Дуже пишаюся цим заводом і вливаю свої знання в завод, в молодь, вимоги до роботи. Не одне покоління вже пройшло через мене.
Для самих металургів головний подарунок, що ММЗ працює. На заводі провели модернізацію пульта управління печі. Далі більше.
Это подготовка.
Це підготовка і заміна електрода електроутримувача на печі. Це дуже важливо. Вони відпрацювали у нас 20 років. Це дуже серйозний пункт, який вплине на економію електроенергії на другому основному агрегаті. Піч ківш – це регулятор потужності, він буде впроваджений вже в цьому році. Магнітне перемішування на розливі, що дозволить нам конкурувати в пластичності і якості на ринку європейському.
Також сортопрокатний цех закуплять новий верстат «Геркулес». В цьому році металурги планують збільшити виробництво, а це майже півмільйона тонн сталі.
Січень 2019-го у центрі Москви відкривається офіційне представництво Придністров'я. На плечі співробітників покладена непроста місія. У Росії сьогодні проживають десятки тисяч наших громадян. У представництві регулярний прийом громадян. За рік сюди звернулося близько тисячі придністровців. Коло інтересів – отримання нашого громадянства, служба в армії, юридичні проблеми. Прийом проводить і сам президент. За рік відбулося чимало. У представництві експерти обговорювали тему військової агресії Молдови проти Придністров'я. Пройшла презентація нашого видання «Політико-правові основи міжнародного визнання незалежності республіки». У книзі матеріали круглого столу. Пройшов він восени 2017-го у Москві за участю колегії адвокатів Росії.
Присутствовало 62 человека.
Були присутні 62 людей. Третина – це вчені міжнародного права, політики, філософи, історики. Абсолютно всі дали принципову оцінку. Дана правова угода виконана на високому рівні. Вона відповідає всім тим створеним державам, всім принципам міжнародного права. І була резолюція, всі проголосували за неї.
Громадський резонанс викликали виступи Леоніда Манакова на майданчику Організації Об'єднаних Націй. За минулий рік наш представник чотири рази читав доповіді в ООН. Дипломат розповідав про системні порушення прав придністровців з боку Молдови, про політику з підтримки мов, закликав світ до співпраці з нами. Всякий раз Кишинів реагував різко. Молдова навіть вимагала видалити відео з виступом Леоніда Манакова з офіційного сайту ООН.
Продовжуємо новинами з Москви. Там із робочим візитом перебував глава нашої держави. Одна із зустрічей Вадима Красносельського напередодні відбулася у нашому офіційному представництві в Росії. Установа вже рік як допомагає вирішувати проблемні питання придністровцям, які живуть у Російській Федерації. Відвідали дипвідомство і відомі російські політики, серед них сенатори Ігор Морозов і Олексій Пушков.
Это связь с нашими соотечественниками, которые по той или
Це зв'язок з нашими співвітчизниками, які з тієї чи іншої причини опинилися в Російській Федерації. Мають, звичайно, свої проблеми, свої труднощі, тому треба, щоб люди могли кудись звернутися по допомогу. З цією метою і було створено представництво. Друге завдання – поширення інформації про Придністров'я. На жаль, я це можу констатувати абсолютно точно. Зараз дуже мало інформації про Придністров'я, як в Росії, так і за межами Російської Федерації.
Якнайбільше розповідати про нашу республіку, причому всюди, де тільки можна. Це ще одне завдання від президента. Тягнути не стали, тут же показали гостям сучасне Придністров'я. Спеціальна презентація про життя країни і зміни.
Если бы вот эту презентацию показывали в каком-то
Якби ось цю презентацію показували в якомусь із суб'єктів нашої країни, то ми б розуміли, що перед нами національні проекти в кращій реалізації того, що зазначено в президентському посланні. Послухайте, 13,5 тисяч нових робочих місць. Це взагалі будь-який суб'єкт може позаздрити. Та реалізація економічної політики соціальної сфери, яку ми побачили, це просто чудово. До того ж, невеликий ресурс, який має республіка.
Я считаю, что Приднестровская
Я вважаю, що у Придністровської республіки зараз з'являються додаткові моральні та політичні підстави для державотворення. Я б це так назвав. Зараз у вас є аргументація, і хто б там не тупав ногами і не кричав, все одно світ змінюється в бік таких питань, які не вирішуються колишньою нормативною міжнародно-правовою базою.
На зустрічі в нашому представництві сенатори Росії запропонували розробити спеціальну програму спільного святкування ювілею Великої перемоги. На думку Ігоря Морозова, Придністров'я повинні частіше відвідувати російські політики. Ну а представники нашої країни брати участь у всіх святкових заходах в столиці Росії. Міністерство охорони здоров'я посилить контроль за постачанням ліків в медустанови. Стосується це життєво важливих препаратів, в тому числі для онкохворих. Про це напередодні говорили в уряді.
Безоплатні ліки у придністровських медустановах сьогодні є. Про це звітував голові уряду очільник відомства Олексій Цуркан. Перебої з постачанням медпрепаратів, зокрема для онкохворих, виникли у листопаді минулого року. Зараз проблему владнали, однак відтепер контроль буде подвійним – за керівництвом лікарень та поліклінік і за постачальниками ліків. В разі перебоїв штраф аж до позбавлення ліцензії.
Каждый руководитель
Кожен керівник лікувальної установи персонально відповідає за те, що відбувається з медикаментами, з продуктами харчування. Основний тягар відповідальності за своєчасні поставки лежить на них. А підприємства, які беруть участь в тендерах, повинні відчувати відповідальність. І якщо підвели державу в цьому плані, то штрафи будуть величезні, аж до відкликання ліцензії.
Зараз лікувальні установи забезпечені усім необхідним на 1-2 місяці вперед, у деяких випадках навіть на квартал. Вперше за багато років держава фінансує третину від цієї потреби у медикаментах. Раніше цей показник був 15-20%. Тут головне, зазначає прем'єр, не зупинятися. Йшлося на засіданні і про ситуації, коли пацієнтам виписуються препарати, які є на складах, але не видаються. Люди змушені купувати їх власним коштом. Олександр Мартинов доручив у місячний термін розробити механізм, який дозволив би виявляти подібні випадки.
На что необходимо обратить
На що треба звернути увагу, в тому числі й контрольному управлінню. Можливо, попрацювати з відділом з боротьби з економічною злочинністю. Якщо людині дають список в лікарні, в цей же момент необхідно провести інвентаризацію і з'ясувати, чи були необхідні препарати в наявності з найсерйознішими наслідками як для лікаря відділу, так і для головного лікаря.
Вибіркові перевірки в медустановах республіки розпочнуться вже з 1 березня.
Придністровська армія, служба все привабливіше, зміни наявні. Рік строкової служби в режимі робочого дня, не чути про дідівщину, можна заочно навчатися, плюс нова військова форма і гарне харчування. І ось молоді люди не біжать від армії. Служити стало цікавіше.
Тираспольський гарнізон – це місце зараз більше схоже на будмайданчик, ніж на військову частину. Шумить техніка, заливають фундамент. Зовсім скоро тут з'явиться велика сучасна казарма на 200 чоловік.
Им будет приятно приходить на службу.
Їм буде приємно приходити на службу після дому і мати можливість добре відпочити тут, готуючись до добового наряду, коли хлопці заступають на варту. Їм це необхідно, аби в комфортних умовах відпочити і добре виспатися, і нести гідну службу.
Гроші на будівництво з фонду капітальних вкладень. Будівля буде відповідати усім вимогам. Кімнати відпочинку, душові, роздягальні. Відкриття запланували на день народження республіки. У планах на перспективу і будівництво чотириповерхової казарми для мотострільців Тираспольського гарнізону. Роботи розпочнуть навесні. Незважаючи на те, що солдати в армії тепер не цілодобово, сніданок, обід і вечеря, як і раніше, за розкладом.
Честно сказать, нет такого блюда, которое больше.
Дуже смачно, як вдома, чесно. Немає страви, яка найбільше подобається, але ось гречка дуже смачна. Рис і макарони по-флотськи. Постійно є тюфтельки, котлети, гуляш, м'ясо, печінка, багато всього.
Дают все время что-то.
Достойно годують, завжди по-різному, дають весь час щось нове. По сезонах страви змінюються. Постійно у нас запитують, що ви хочете їсти.
Поліпшення побуту солдатів – завдання від президента на рік 2020. Нова армія – це частина стратегії розвитку країни. Один з пунктів перезавантаження – обмундирування. Солдати відзначають, нова форма в рази краща.
Различия огромные, поскольку раньше
Відмінності величезні. Раніше форма не дихала. Ця форма, ось, наприклад, польова, дихає, в ній зручно, не обмежує рухи при роботі зі зброєю, коли поповзом завдання робимо. Ця форма набагато довше тримається. Стару можна було проносити 2-3 місяці. Ця форма вже півроку ходжу, все відмінно.
Все це лише початок. Зміни в Придністровській армії тривають.
Студенти, школярі, військовослужбовці. Цікаво усім. Виставка зброї і військових атрибутів останніх трьох століть відкрилась у Кам'янці. Її організатори – Кам'янське територіальне відділення Загальнопридністровського народного форуму спільно з молодіжним рухом «Спадкоємці перемог» та Чорноморським козацьким військом.
Вогнепальна та холодна зброя 18-19 століть із запасників музею Тираспольської фортеці, а поруч зброя, уніформа та фронтові предмети епох Першої та Другої світових воєн з колекції молодіжного руху «Спадкоємці перемог». Тут дозволялося потримати в руках саперні лопатки, багнети, гранати, пересмикнути затвор автомата і натиснути на курок, а ще приміряти будь-який головний убір або бурку та папаху козаків.
Ребята не просто видят это оружие, да?
Молодь не просто бачить цю зброю, у неї є можливість доторкнутися до неї. Жоден музей на сьогодні не дозволить доторкнутися до історичної зброї. Ми цю можливість надаємо. Усі заходи проводяться в рамках святкування 75-річчя Великої перемоги.
Гіди розповідали про тактико-технічні характеристики зброї, яка зберігає пам'ять про битви на передовій, а доповнювали картину бойової історичної повсякденності біноклі, стрічки з патронами, ремені. Вражаючою виявилася колекція трофейної німецької зброї. Такій кількості експонатів, напевно, позаздрив би будь-який музей Великої Вітчизняної війни.
Це не просто виставка зброї, це унікальна можливість молоді району доторкнутися до історії. Коли я взяла у руки цю зброю, то відчула, наскільки вона важка. А на фронті наші ровесники здійснювали з нею подвиги. Я вважаю, що ми повинні знати і пам'ятати про це, і передавати це наступним поколінням.
Взрослое поколение, они больше гораздо знают.
Доросле покоління, вони набагато більше знають про історію Великої Вітчизняної війни, а молодь трошки відстає у цьому питанні. З нею потрібно більше працювати. Виставка – це не тільки знайомство з історією, це увічнення пам'яті. Люди повинні знати про те, що було. Без минулого немає сьогодення.
Кам'янка – перше місто, з якого виставка стартувала республікою до 75-річчя Великої перемоги. І, як виявилося, дуже вдало. За день через залу Кам'янського політеху пройшло близько чотирьох сотень молодих людей.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.